Добрий ранок. Черговий огляд того, що відбувається у війні, того, що відбувається навколо війни в Україні і в світі. На фронті номінально, як Росія заявляє, як проголошує, вона почала великий літній наступ. Є помітні просування російських військ у Сумській області, є помітні просування російських військ в Донецькій області. Росіяни заявляють, що вони навіть зайшли на територію Дніпровської області, хоча тут це питання дуже сумнівне, тому що в сучасній війні заходження на певну територію – це дуже невизначена річ через те, як ведеться війна. І загалом ті просування, коли говориться про значне просування, це означає просування на кілометр, а не на 100 метрів. Але мова не йде будь-де про такі критичні наступи. Взагалі в сучасній війні, як вона вже стабілізувалась у тактиці приблизно як рік, взагалі неможливі масштабні просування через те, що великі структури, які генерують військову силу, корпуси, армії, у випадку України це оперативні командування і бригади, зараз корпуси також, вони не можуть генерувати великий наступ великими колонами, як це було в минулих війнах. Зараз все одно на фронті всі ці великі структури генерують штурмові загони, які дуже рідко бувають навіть рівня роти. Вони зазвичай рівня взводу, і от такими групами, їх багато, вони генеруються постійно, ведеться наступ і просування. Україна зараз в основному в обороні, але і Україна так само веде війну, власне, на лінії фронту от такими невеликими групами, за якими стоять більші підрозділи. Тому, коли ми чуємо, що певний корпус, певна дивізія або армія російська наступає, це означає, що на фронті отакі невеликі групи розміром у взвод кудись просунулись.
І, власне, таке просування не може бути швидким в принципі, а у випадку великого, великого наступу воно може бути тільки трошки швидшим, ніж було, наприклад, минулого року, і протягом там певного нетривалого проміжку часу. Хоча таке просування, воно відчувається, принаймні от на сході і на півночі, але поки що це, і напевно це не створить великої критичної проблеми. І тому, як росіяни про це говорять, вони говорять, наприклад, що підійшли до межі Сум, або говорять, що підійшли до межі і навіть зайшли на територію Дніпропетровської області, це говорить, що вони намагаються представити успіхом певні політичні такі знакові події. Хоча насправді росіянам потрібно, ну, не просто підійти ближче, їм потрібно, наприклад, на Сході, їм потрібно, як вони самі цього хочуть, захопити всю Донецьку область. А для цього потрібно захопити Константинівку. Для того, щоб захопити Константинівку і далі агломерацію навколо Краматорська і Покровська, треба захопити ще повністю Часів Яр і багато ще чого зробити. Все це росіянам, вони дуже далекі від успіхів, хоча намагаються, звичайно, захопити всю Донецьку область, і оскільки вони відчувають, що це важко, це непросто зробити, вони говорять про такі речі і дають певні відео, що вони десь підійшли впритул, певний загін підійшов впритул до Дніпропетровської області, ну, на певній ділянці фронту. Але в цілому ситуація така. От те, що ми зараз бачимо, це і є великий літній наступ. Він підкріплюється росіянами великими дроновими атаками. Вся Україна зараз все відчуває. Основні міста України, можливо, поки що, окрім Львова, не зазнали от таких великих, великих дронних атак. В цих атаках вони дійсно масштабні за кількістю дронів, але там в цих дронах, серед цієї кількості дронів, що атакують, там багато приманок таких дронів, які змушують просто навантажувати протиповітряну оборону, але вони не несуть заряду, просто є такими приманками, які збільшують навантаження на протиповітряну оборону. У цих нападах поки що, і, можливо, це системна річ, там не так багато потужних ракет. Ну, можливо, десяток на напад, при тому, що в останньому нападі великому кількість дронів, які атакували, доходили в одному комбінованому ударі протягом одної ночі до 500. І з цієї кількості, ну, можливо, 10, можливо, 20 таких системних ракет які несуть велику шкоду. А це симптоматично, як говорять росіяни. Це означає, що дронів вони виробляють достатньо, в них велике виробництво, і це ставить на чергу дня такі питання, як знищення або створення перешкод для такого масштабного виробництва. Воно ведеться в Росії в двох концентрованих місцях: в Москві і на території Татарстану. Там спеціальні створені такі от технопарки, де масово виробляються дрони, на відміну від України, де виробництво розсереджено, дронове виробництво. А друге те, що, ну, схоже, росіянам не вистачає на таких великих коштовних ракет, тому що, ну, вірогідно, або санкції діють, або ті санкції бойові, в рамках яких Україна знищує ключові російські підприємства, можливо, це впливає. Ну, можливо, інші є фактори, які впливають на таку ситуацію, але вона виглядає системною. Дронів у Росії багато, ракет в неї вже небагато. Причому серед дронів багато дронів таких порожніх для напруження системи протиповітряної оборони. Що дуже приємно в такій ситуації, те, що дуже велика кількість цих дронів або знищується, або вони знешкоджуються засобами радіоелектронної боротьби, тобто з ними втрачається зв'язок і вони не потрапляють у цілі, чим би вони ці не були. Попадання, звичайно, є. В основному ці напади здійснюються, хоча важко сказати точно, куди вони здійснюються через те, що багато дронів знищується, але те, що відбувається, це в основному напади на цивільну інфраструктуру міст. Це означає, що росіяни також не бачать можливості досягнути конкретних військових цілей, тому впливають на українське суспільство, намагаються політично тиснути. Хоча один з ударів був по невеликому місту, де може бути концентрація бойової техніки і, можливо, західної техніки, можливо, бойових літаків F-16. Це для росіян може бути важливим, тому що відбулася визначальна подія, така як перше збиття у повітряному бою російського Су-35, важливо, що сучасного бойового літака над територією Росії за допомогою силами українського літака F-16. Тобто відбувся повітряний бой, і російський літак був знищений. Це не єдиний літак, який знищується після операції «Павутина». Знищувалися ще інші літаки, там кілька літаків, бойових літаків, винищувачів і Бомбардувальників таких фронтових, вони знищувались на аеродромах, але от така визначальна подія, як повітряний бій на користь України, сталося уперше зафіксовано публічно. І це дійсно важлива подія, яка змушує Росію відволіктись від ударів по лікарням і пологовим будинкам і намагатись знищити F-16 на одному з аеродромів. Ну, не було повідомлень про те, щоб ця російська атака була занадто успішною. Взагалі не було жодних повідомлень про те, що не з російського, не з українського боку, про те, що ця атака, про яку я говорив, на військовий об'єкт, була б для росіян успішною. Українські дрони тим часом продовжують свої удари. Це, ну, великі такі дрони великої відстані, фактично невеликі легкомоторні літаки, в кожного з яких є сучасна система управління з елементами штучного інтелекту. Ну, фактично цифрові клони Руста, який колись сів на Червоній площаді у Москві, вони літають Росією і продовжують літати. Через це закриваються аеропорти на певний час з питань безпеки, через це знищується бойова авіація на аеродромах, через це знищується одне за одним, не так вже великими темпами, але регулярно знищуються російські підприємства, які важливі для виробництва російської зброї. Продовжується широке обговорення останньої великої української операції на території Росії, операції «Павутина», внаслідок якої була знищена значна кількість дальньої авіації, яка використовується Росією у війні проти України. Вона змушує замислитись провідні країни про те, наскільки взагалі адекватною є сучасна система оборонного будівництва провідних країн, навіть там, де багато грошей на оборону, і там, де вже здійснюються масштабні плани переозброєння. В принципі, ті результати обговорень, які зараз відбуваються, вони говорять про те, що Сполучене Королівство, воно трошки попереду інших країн, вже в рамках того огляду оборони, який був опублікований, ну, кілька місяців тому, здається, ну, в принципі, це дуже такий новий документ, але до операції «Павутина» там вже говориться про те, наскільки ключова інфраструктура військова стає уразливою для нових технологій, наскільки це впливає на оборонне планування. Тобто Сполучене Королівство почало цей розгляд. Дуже багато зараз операції «Павутина» приділяються у Сполучених Штатах, тому що, ну, в Сполучених Штатах дуже багато коштовних систем, і Там теж треба замислитись над тим, наскільки вони вразливі, наскільки вони ефективні, і наскільки от ціна оборони і ціна нападу, наскільки вона зараз змінюється під впливом того, що відбувається в російсько-українській війні, і тих нових технологій, які зараз реалізовуються. Напевно, це вплине на саміт НАТО, який наближається, він вже скоро, там пару тижнів, можливо, менше, ну, можливо, десь пару тижнів вже буде саміт. Там на цьому саміті, звичайно, є політична складова, є складова, яка пов'язана із підтримкою України, як це буде здійснюватись, відносини між Європою, Сполученими Штатами, Сполученими Штатами і Україною. Все це, звичайно, важливо, але там є ключове питання, яке буде обговорюватись, це питання про оборонні витрати і на що їх витрачати. В принципі, всі країни НАТО вже погоджуються з тим, що 5%, які здавались неможливими, вони потрібні, тому що, як би там не було, треба готуватись до нападу Росії, яке вірогідно у певному часовому проміжку. Не прямо зараз, поки Росія послаблена, але в принципі це загроза, вона залишається, за Росією все ще стоїть Китай. Це важливий фактор. Європа переозброюється, Сполучені Штати переозброюються. В принципі, погодили всі європейські країни з тим, що в цих 5% на оборону є така жорстка складова 3-5%, цільовий такий показник, якого всі мають досягти. Ну, певні країни вже досягли, Польща, наприклад, вона вже витрачає більше на оборону, ніж 3,5% валового внутрішнього продукту. Але країни Балтії до цього наближаються, тобто, ну, цей процес важливий. Але є ще 1,5%, які, ну, умовно кажучи, на інфраструктуру пов'язану із обороною. І от там ще дискутується, що вважати оборонними витратами, що не вважати, що включати в ці 1,5%. До речі, є дискусія про те, чи включати допомогу України в ці от відсотки, які рахуються у стелю витрат, в цільовий показник, верніше, витрат. Тобто от ці дискусії важливі, вони зараз ще більше знаходяться під впливом російсько-української війни, навіть якщо політичні рішення конкретні щодо України не є зараз прямо пріоритетом. Але, напевно, вони обговорюються, напевно, російсько-українська війна і, напевно, досвід України дуже важливий для от нового оборонного планування НАТО. Тому от світ дивиться на досягнення України, які, здавалось, другорядними були ще не так давно, але зараз світ бачить, що Україна не просто має карти, має козирні карти.
Важливо також для того, що буде у цій війні, це той саміт Великої Сімки, який вже на цьому тижні. Поки що, ну, в принципі, це не стільки про оборону, але там будуть обговорюватись питання, яким чином, в якому обсязі буде далі здійснюватись підтримка України, в яких формах. Ну і є такий важливий фактор, який також я вважаю особисто, що це дуже впливає на хід війни, це переговори, торгівельні переговори Сполучених Штатів і Китаю. В принципі, поки ці переговори, поки відносини між Сполученими Штатами і Китаєм не будуть врегульовані, ну, вірогідно, будуть фактори, які будуть живити от таку от російську агресію. Якщо Сполучені Штати і Китай знайдуть торгівельне економічне порозуміння, то висока вірогідність, що це вплине і на агресивність Росії у кращий для нас бік. Поки що є результат на цих переговорах, є попередня угода про зниження тарифів і, ну, перемир'я у торгівельній війні між Сполученими Штатами і Китаєм. І один з ключових факторів, який дуже хвилював Сполучені Штати, які начебто зараз є попередня згода до розгляду їх Дональдом Трампом і Сі Цзіньпінем, про те, що Китай зменшить обмеження на постачання рідкоземельних матеріалів у західний світ. Це була одна з ключових точок такого торгівельного шантажу з боку Китаю. Ну, Китай досяг, можливо, своїх цілей, але поки що невідомо параметри цієї угоди. Але, в принципі, переговори йдуть, вони більш-менш конструктивні, і це дає надію на загальне таке світове врегулювання, що воно все ж таки не так далеко. Тим часом Росія у широкому сенсі мобілізує ресурси. Це мова не про те, що вона більше людей мобілізує, але це також важливий фактор, скільки вона людей мобілізує для війни. Ця загальна мобілізація, вона скоріше ідеологічна, вона скоріше економічна. Ця мобілізація змушує Росію робити нелогічні іноді кроки, ну, як, наприклад, вони знизили на фоні високої інфляції, навіть знизили ставку Центрального банку через це, що провідні бізнеси, ну, просто вони задихаються у високих ставках і просто вимагають ще розкачувати інфляцію для того, щоб економіка якось животіла на фоні зниження цін на нафту. Ну і важливий фактор, який говорить про такі загальні економічні проблеми в Росії, це те, що не просто вже тривалий час, можливо, рік, ніхто не чув про підвищення виплат тим, хто йде по контракту воювати проти України, але є ознаки того, що у разі випадків вони вже знижуються, ці виплати. І тим не менше достатньо людей в Росії, які готові воювати за гроші, вмирати за гроші, просто щоб знайти вихід з того жалюгідного життя, який вони мають в своїх там регіонах, в своїх деревнях і містечках. І це говорить про те, що, ну, з одного боку, це говорить про те, що людей достатньо в Росії для такої низькотехнологічної війни або спрощеної війни, просування бойовими групами. А з іншого боку, це говорить про те, що, ну, рівень доступних для Росії ресурсів, він знижується. Можливо, такі ж фактори можна спостерігати, але про це немає надійних даних у виробництві, наприклад, великих ракет, які Росія зараз вже економить. А тим не менше, на цьому фоні Росія продовжує розкачувати істерію по поводу того, що, наприклад, Сполучене Королівство безпосередньо здійснює удари, допомагає Україні здійснювати удари по ядерним силам Росії, начебто, про те, що Німеччина – це ворог, що вона провокує війну. Ну і Росія, важливий фактор, вона прийняла нову військово-морську стратегію, яка спонсується таким відставним чиновником, як Ніколай Патрушев. Він от представив цю стратегію, вона колосальна, вона в черговий раз виводить Росію на перші місця у рейтингу світових морських держав. Але все йде до того, що Росія опиниться біля розбитого корита, до якого вона вперто йде. І з цим Україна переможе.